Привіт, українці! Сьогодні покажу вам найскладніший пішаковий ендшпіль, який я коли-небудь розв'язував. Тим більше з двома пішаками. Добре, з багатьма пішаками були складніші, але я в житті не міг подумати, що буквально в мене пішак, чорний пішак, і це найскладніше буде 40 хвилин розв'язувати чи більше півгодини. Це неймовірної краси етюд. Дивіться. Перше, що треба побачити, якщо ми біжимо пішаком вперед, дві проблеми. Чорні ходять король Е4 і нас зупиняють король, що називається в квадраті. Цього достатньо, щоб зрозуміти, що це не працює. Білі ходять король F5 і кажуть, ну тепер я побіжу, бо я поле Е4 тебе не пустив. Якщо чорні йдуть король Е3, король Е5, король Д3, король Д5, король С3, король Е5, все, на Б3 не можна йти, пішак біжить, цього зупинили. Все, легкий розв'язок, скажете ви. Але ні. Чорні ходять король Е3, король Е5, і чорні роблять С6, бо якщо чорні ходять С5, ми і пішака зіб'ємо, і короля не пустимо. А4, і побігли. Ну все, подумайте ви, що це за задача? А чорні роблять тихий хід С6. Ми А4. Чорні король Д3 хочуть нас зловити. Ми А5. Ну все, пішак забіг ферзі, нема про що говорити, скажете ви. Ні, С5, А6, С4, А7, С3, А8 ферзь, С2. Ой. Сподіваюсь, багато хто з вас знає, що проти пішака С2 ферзь зазвичай не може виграти. Зазвичай не може виграти, бо є патові ідеї. І ось тут, ось цю позицію здалеку, як я рахував, не міг знайти єдиного виграшного ходу. Єдиний виграшний хід за білих. Всі решта ходи ферзем чи королем, крім правильного, ведуть до нічиєї при правильній грі. Білі дають ферзь d5 шах. От просто шах королю і кажуть, ви куди йдете, шановні? В чорних є три клітинки, і на кожну з них індивідуальний, красивий виграш. Почнемо з найпростіше. Якщо чорні наближаються до кутика, що це природнім чином, білі завдяки королю на e5 дають шах на d4, чорні йдуть король b3, і білі пів на а1, все. Як тільки ферзь стає напроти пішка, це завжди виграно. Ну окей, скажете ви, король c3 програє. Так, а я ж піду, король G3. Король Е3, я відходжу в цей бік. І тут єдиний виграш. Чорні хочуть поставити ферзя. Білі можуть робити премув. Хто знає, що це таке, сподіваюсь, ви знаєте. Білі ходять, єдиний виграш хід. Ферзь G2 кажуть, став ферзя. А ну став ферзя, кому сказав. Чорні ставлять ферзя, ми пів танцюємо ферзь G5 і виграємо цього ферзя. Король відходить, ферзь C1, пату немає, бо король може піти на Е2. В центрі дошки пату не буває. А якщо чорні вертаються королем, ми теж ходимо ферзь G5 і ферзь C1. Тобто в цей момент ми можемо три премува зробити. Ферзь G2, ферзь G5, ферзь C1. Це буде виграш. І останнє, якщо чорні ходять король Е2, король Е2, ферзь А2 зв'язочка, король Д1, король Д4, С1 ферзь, король Д3. З іншого боку ми ставимо мат ферзь Д2 або ферзь Е2. Жоден шах не працює, білі виграють.